Не жалкуйте ніколи ви про минуле, якщо те, що було, вам не змінить. Мов нотатку з минулого, смуток зірвіть, перервіть із минулим прикростей нить. Не жалкуйте ніколи про те, що з вами сталося, чи про те, що не може до вас вже прийти, щоб всередині озеро вашій душі не мутніло, та надії злітали, мов птахи в душі. Не жалійте до інших добра та заснаги, навіть коли за все усмішка вам прийде. Хтось у генії вибився, хтось до начальства. Не жалійте, що вам їх біда не прийде. Ні про що не жалійте ніколи, якщо шлях ваш затримався, або рано пішли. Хтось нехай геніально заграє на флейті, але пісні бере він із вашій душі. Ні про що не жалійте ніколи, ні про втрачений час, ні про згаслу любов. Хтось нехай геніально заграє на флейті, але більш геніально слухали ви.